Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Що найстрашніше Росія може зробити з Україною? Серед очевидних опцій бліцкріг з російськими танками десь під Бердичевом. А ще ми постійно чуємо про енергетичний вплив Росії на світ, Європу та Україну зокрема. Однак, частіш за все, експерти обговорюють газ чи нафту, забуваючи один, але дуже суттєвий фактор – атомну енергетику.
Oh, you stupid son of a...
Наскільки атомна енергетика важлива для України? Для розуміння, якщо б в Україні не було АЕС, то наша країна була б найромантичнішою у світі, адже вечеряли б ми тільки при свічках, а телефони заряджали б від щирої віри у силу вугілля та нафти.
Українська атомна енергетика є основою електроенергетики України. В умовах дефіциту вугілля для теплових електростанцій атомна генерація змогла забезпечити п'ятдесят п'ять відсотків виробництва електроенергії в державі.
До чого тут Росія? Бо вона є нащадком С Р С Р, країни, яка після Другої світової війни разом з іншою наддержавою США поділила світ на зони впливу. Про перегони озброєнь у часи Холодної війни чули навіть пінгвіни, на відміну від змагань у тому, хто набудує більше атомних станцій по всьому світі. Так, атомна енергетика була і є важливим фактором розповсюдження спочатку радянського, а потім і російського впливу на світ за рахунок будівництва нових АЕС та обслуговування старих станцій. Росія та Росатом підписали договори про будівництво АЕС в Бангладеш, Аргентині, Конго та Монголії. Росатом підписав низку договорів з Чилі, Китаєм, Фінляндією, Угорщиною, Італією та іншими. Росатом прагне розширити співробітництво в Євразії. Будуючи АЕС в тій чи іншій країні, С Р С Р, а потім і Росія отримували точки потужного впливу, яких практично неможливо позбутися. Тож сьогодні такі російські анклави існують майже у кожному куточку світу. Наприклад, у Фінляндії працює ще радянська АЕС і будується нова АЕС від Росатому. У Швецію Росія постачає ядерне паливо. Також Росатом будує АЕС в Словаччині та бере участь в добудові АЕС, наприклад, в Чехії. А ще є Азія, Африка, Південна Америка. Росія навіть морський простір намагається захопити за допомогою атому.
На цих кадрах чукотські шамани виконують ритуальний танок ескімосів, проводжаючи з Мурманська плавучу атомну електростанцію «Академік Ломоносов».
Але повернемося на сушу. Підписавши угоду з росіянами про будівництво АЕС, країна потрапляє в залежність від Росії. Справа в тому, що за міжнародними правилами Росія як конструктор АЕС стає ліцензіатом, який виконує технічний нагляд за станцією, постачає ядерне паливо та займається його утилізацією. І ви не можете від цього відмовитися. Неможливо замовити окремі інгредієнти цього big fuck меню. Як так відбувається і чому країни йдуть на це? Дуже просто. За словами Яна Вільямса, працівника Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень, в обмін на контракт з Росатомом країни можуть отримати російських інженерів Та позики з низькими відсотками від російського уряду. Росіяни готові йти на великі поступки ще на етапі підписання контракту, тому що розуміють, що вплив, який вони отримають у майбутньому, компенсує усе. Що ж відбувається після того, як країна отримає бажану АЕС? Ось лише декілька прикладів. Як ви думаєте, чому у Угорщини так багато питань до України, які дуже часто співпадають з заявами російської пропаганди? Можливо, почасти тому, що Угорщина отримала від Росії десять мільярдів кредиту на будівництво АЕС біля міста Пакш? Будівництво АЕС у Туреччині дуже сильно впливає на дружбу Путіна з Ердоганом. За кремлівські кошти було побудовано АЕС у Білорусі. І як же поводять себе країни, яким Росія фактично дарує джерела дешевої енергії?
Национальное собрание Венгрии обратилось к нашей Госдуме с просьбой объединить усилия для защиты прав национальных меньшинств на Украине.
Одним з головних важелів російського впливу на українську атомку є уранові теплоелементи, тобто ядерне паливо. Компаній, які виробляють енергопаливні збірки, багато, але зараз під специфіку українських реакторів підходять уранові теплоелементи лише двох виробників – росіян та Вестингаузу. Вестингауз – це міжнародна компанія, заснована в США, і поки що єдиний конкурент росіян на українському ринку ядерного палива. При цьому збагачений уран, необхідний для ядерного палива, виготовляють лише країни, які є членами ядерного клубу, тобто ті, у кого є ядерна зброя. Після розвалу С Р С Р Україна пару років теж була членом цього клубу для обраних. Але Леонід Кучма, ось він у куточку, вирішив, що він занадто старий для атомного рейву і обрав будапештський гурток чечітки. Хоч жалко пацана, а разом з ним і усіх нас. Леонід Кучма вважає однією з головних помилок за роки незалежності підписання Будапештського меморандуму, коли Україна не отримала жодних реальних гарантій безпеки від усіх великих держав. Просто так взяти і перестати використовувати російське ядерне паливо досить важко. Росатом кричить, що АЕС російського та радянського типу можуть працювати лише на російському паливі, і переводити ці станції на паливо Вестингаузу не менш небезпечно, ну, ніж гріти борщ блискавкою. І, звичайно, специфікацію свого палива, так би мовити, його рецептом, росіяни ні з ким не діляться. Але головна відмінність між видами палива все ж таки не в формулах, не в якості і не в наявності вог-кафе в місцях, де його продають. Вони різняться формою тепловидільного елементу, тобто конструкції, у яку це паливо запаковане. В розрізі вона шестикутна у росіян та квадратна у Вестингаузу.
Сьогодні в державі працюють чотири атомних електростанції, які експлуатують п'ятнадцять енергоблоків. Більшість із них були збудовані до здобуття Україною незалежності і лише два після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Отже, підіб'ємо підсумки. Українська атомна енергетика знаходиться у великій залежності від росіян. По-перше, тому що усі наші АЕС радянського типу і Росія їх проєктувальник. А значить, росіяни здійснюють технагляд за нашими станціями. По-друге, через поставки ядерного палива. Росія стверджує, що через форму тепловидільних елементів лише вона має право постачати їх в Україну. Незважаючи на це, Україна все ж таки робить спроби злізти з російської ядерної голки. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році ми домовилися з Вестингаузом про поставки тепловидільних збірок, зроблених ексклюзивно під наші реактори.
Вже з серпня дві тисячі вісімнадцятого року один з наших п'ятнадцяти атомних блоків повністю працює виключно на паливі Вестингауз. Загалом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, за даними українського Держстату, частка російського палива зменшилась, але все одно становить шістдесят один відсоток. У Вестингаузу інші тридцять дев'ять відсотків. Росіянам це, звісно, не подобається, тому вони перетворили конкуренцію з Вестингауз на черговий елемент гібридної війни з Україною та здоровим глуздом. Ось що з цього приводу нам розповідають експерти на Russia Today.
This move by Westinghouse is really to secure not just a fuel contract, which will go on incidentally for many years.
Цей крок Вестингауз зробили не лише для багаторічного контракту на поставку ядерного палива, а також для того, щоб побудувати завод для виробництва такого палива на сході України.
It's not only to secure a fuel contract, but it's to put it put in the
Виробництво ядерного палива за вишневим садочком коло батьківської хати я пас мутантів за селом. Так, до дві тисячі чотирнадцятого року Україна дійсно планувала побудувати завод з виробництва ядерного палива у Кіровоградській області, от тільки спільно з Росатомом. Але тоді Russia Today чомусь мовчали. Так, росіяни розгорнули цілу кампанію проти Вестингауз, підключивши свої медіа, російське атомно-енергетичне лобі в Україні та, звісно, ботів з фейками. Ось яскравий приклад. Ось так просто перевозяться контейнери з ядерним паливом Вестингауз по окружній дорозі Києва. Ці та інші сміттєві баки, які, до речі, не мають жодного стосунку до ядерного палива, мали запевнити українців. У разі відмови від російського палива нас очікує катастрофа, жульєн з ядерними грибами та Black Hole Sun у виконанні Поплавського. І не думайте, що це якесь перебільшення, коли я кажу про атомну енергетику як елемент гібридної війни з боку Росії.
Local U S Attorney Scott Brady charged seven Russian intelligence officers with illegally hacking a number of individuals and organizations, including Westinghouse Electric.
Прокурор Скотт Брейді висунув звинувачення сімом російським офіцерам розвідки, які здійснювали хакерські атаки на ряд персон та організацій, у тому числі на Westinghouse Electric. Опір, який чинить Росія Вестингаузу, лише доводить, наскільки важливими для них є точки впливу у вигляді АЕС і наскільки неприйнятною для Росії є енергетична незалежність України. Крім того, Росія не була б Росією, якби не вдавалася до шантажу. Росіяни вже не раз заявляли, що якщо Україна продовжить збільшувати відсоток ядерного палива від Вестингаузу, вони відмовляться від технічного нагляду українських станцій. А якщо станції лишаться без нагляду, Міжнародна агенція з атомної енергетики, також відома як МАГАТЕ, просто заборонить Україні їх експлуатувати. До чого може призвести ця заборона в країні, чия енергетика рівно наполовину залежить від АЕС, це можна легко уявити, передивившись останнього Медмакса. Наприклад, отак будуть виглядати звичайні затори на Шулявці.
За кількістю енергоблоків наша держава посідає дев'яте місце в світі, а за часткою виробництва електроенергії в національному балансі третю сходинку в світі після Франції та Словаччини.
Як хоча б у цій сфері вирватися з-під тиску Росії та після цього ривка не перетворитися на постапокаліптичну пустелю, в теорії вихід є. Треба просто змінити законодавство. Сьогодні за українським законодавством єдиною компанією, яка може виробляти атомну енергетику, є наш рідний «Енергоатом». Якщо законодавчо усунути це обмеження, на український ринок зможуть зайти іноземні компанії. Наприклад, канадці, і для цього не треба будувати нові АЕС. Достатньо добудувати реактори під канадське паливо на вже існуючих станціях. І це знищить монополію. Можливість добудови реакторів є на Хмельницькій та Рівненській станціях.
Not great, not terrible.
Так, це виглядає як повна лібералізація і дуже серйозний крок. Тому заведення приватного інвестора на ринки атомної енергетики України повинно відбуватися дуже поступово, обмежено та обережно. Насправді, за фразою «прибрати норму з закону» стоїть стратегія, яку треба планувати на роки вперед. Так само, як і з відкриттям ринку землі. Перед тим, як це зробити, треба все прорахувати. Але акцент на атомну енергетику дозволить Україні знизити залежність від газу, залежність від росіян та суттєво зменшить вплив вугільно-енергетичної монополії Ахметова, про яку, до речі, можна зробити окремий випуск ще. До речі, став лайк, якщо хочеш, щоб у наступному сезоні ми детально розколупали, як саме Ахметов поневолив українську енергетику. Поставив? Молодець. Сьогодні ж для незалежності атомної сфери потрібна стратегія, політична воля та бажання. Бажання забрати енергетичну долю України з рук росіян.